Як правильно відкривати пачку кави? Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся. Я вважаю, що нарешті настав час експертувати на дуже важливу тему, яка стосується абсолютно кожного українця на сьогоднішній день. Як правильно відкривати пачку кави? Ви, напевно, не знали, але в пачці кави є такий пластиковий штрудільок. Вам потрібно так надавити пальцем, як зараз я це буду, отак оп, і він вилізе. І потім взятись двома пальцями, великим, яким ви будете ставити лайк, і вказівним, яким ви будете підписуватися. І берете ці два пальця і відкриваєте отак цю каву. Поділіться з нами у коментарях, як до цього відео відкривали її. А тим часом я складу замовлення цієї смачної кави, і сьогодні воно поїде нашому клієнту. До речі, ви також можете скуштувати цю каву, і все, що вам для цього потрібно, це просто поставити плюс у коментарях. І ви обов'язково зможете відчути цей ніжний і чудовий аромат кави Перу. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки і всього вам самого найкращого. Усім до побачення!